Вас.
Вітаю. Вітаю.
Що ж, сьогодні проросійська так звана У П Ц М П має звільнити усі приміщення, які орендує в Києво-Печерській лаврі. Себто вони мають виїхати вже з нижньої лаври, з верхньої їх раніше виселили, тому що державний заповідник, яким належить вся ця територія насправді, а не Р П Ц в Україні, розірвав договір про оренду ці-, з цією церквою. Цей договір був укладений ще у дві тисячі тринадцятому році. Там зранку було богослужіння, бачили, багато людей прийшло. А, Соня, ну ви ж теж це дивилися. Як, що ви думаєте, чи вийдуть російські попи з Києво-Печерської лаври? Сьогодні в них останній день, що вони там можуть перебувати.
Ну, насправді вони почали вивозити речі заздалегідь, а вже повністю евакуйовано, скажімо так, митрополію. Власне, це керівник центру цієї церкви, який працював на території Лаври. Виїхали всі синоїдальні відділи, так звані церковні міністерства, якщо світською мовою. Виїхав навчальний заклад, який там знаходився, академія, семінарія. Ну, тобто всі ключові, <clears throat> всі ключові відділи, які там були, вони всі спакували речі і поїхали. А сьогодні, станом на сьогодні, станом на зараз, продовжують вивозити майно, меблі, ікони, те, що їм належить, те, на що вони мають право, те, що дійсно їхнє. А частково монахи залишаються, хтось, ну, хтось одразу поїхав, хтось залишається, хтось збирається. Справа в тому, що ще протягом мінімум місяця, а то і півтора, працюватиме спеціальна комісія, яка проводить інвентаризацію всього, що є на території Нижньої Лаври, всього, що там було незаконно забудовано, перебудовано, надбудовано. І, ну, схема така: комісія працює з якимось одним приміщенням, наприклад, якимось корпусом, та? Проводить повністю опис, приймає всі справи, коли цю процедуру завершено, цей корпус закривають, віддають ключі заповіднику і все, туди більше доступу немає. І, власне, поліція бере цей, цей будинок під охорону. І так будинок за будинком, будинок за будинком, будинок за будинком. Тобто у монахів, які все ще перебувають на території Лаври, в принципі, ще є якийсь час, поки не дійде до конкретно їх корпусів. Сьогодні було вже звільнено і закрито і передано під охорону поліції два великих корпуси. Подивимось, тобто процес триває, в принципі, вони так, вони виїжджають. Просто не буде такого, що всі в один момент. Ну, це просто технічно неможливо і це було б нерозумно.
Але деякі з
Тобто того умовно... Ладно, кажи, Назаре.
деякі з монахів залишаться, як ми розуміємо, чи не залишаться, чи що з ними буде, чи перейдуть вони в Православну церкву України?
Так, вони залишаться, і е, вони залишаться. От Гатіно, великий знаток московських попів, передає всім привіт. Я його мала взяти на руку, бо він тут ходить і трендить. А вони залишаться і перейдуть з часом в П Ц У. Власне, для них е, є е, приміщення, тому що, ну, монастир – це е, не просто храми, та монастир – це е, господарчі споруди, це приміщення, де люди проживають, це готелі для паломників, які прибувають. Це, ну, це велика територія, так, і е, ми знаємо, що е, на території Києво-Печерської лаври зареєстровано е, монастир, чоловічий монастир Православної церкви України. Реєстрація тривала з е, травня по е, грудень, дуже довго, е, понад півроку це відбувалося. Але сьогодні е, вже, вже зареєстровано і е, не, не буде такого, що от виселили всіх московських попів і туди на наступний день зайшла П Ц У. Так, ну, так, так не буде відбуватися. Але очевидно, що протягом найближчого часу, після того, як це виселення буде повністю завершено, після того, як заповідник прийме всі справи, упевниться, переконається в тому, що там все в порядку, наскільки це може бути в порядку, так буде, буде там розвиватися, я сподіваюся, буде розвиватися чернече життя Православної церкви України і монахи, які е, вибрали для себе не Павла Мерседеса, а вибрали свою любов до цієї обителі, свою лавру, тому що для багатьох із них це все життя, вони все життя там провели і стали, власне, монахами там, прийшовши туди зовсім юними хлопчиками, то вони так, вони можуть доєднатися до а, а, монастиря П Ц У.
А якщо ми кажемо про те,